Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
У такий творчий спосіб артистична група академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України вирішила підтримати олександрійських військових та їх родини, даруючи позитивні моменти у непростий воєнний час. Свою пісенну майстерність солісти дарували глядачам біля Палацу культури «Світлопільський».
Репертуар різножанровий, навіть незважаючи на те, що тут невеличка група артистів. Якщо ви замітили, розпочав цей концерт виступ військовослужбовця Національної гвардії. Вона не є професійним артистом, це старший лейтенант Національної гвардії. Продовжує прямо зараз іде авторська пісня військовослужбовця Національної гвардії, який зараз безпосередньо боронить на передовій нашу країну. Він написав цю пісню, це його пісня у виконанні нашого артиста.
За 2 місяці колектив вже побував у всіх обласних центрах нашої країни. Їх виступи чули військовослужбовці НГУ в усіх регіонах – з півночі на південь та із заходу на схід. Під час годинного концерту глядачі почули не тільки патріотичні пісні. Солісти ансамблю виконували відомі хіти сучасності та авторські композиції. Так, Влад Зайцев – військовослужбовець, заслужений артист України, для якого виконання своєї пісні стало одним із важливих моментів всього виступу.
Пісня має назву «Доля захисників». Вона була написана на слова полковника, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Мельникова. Я написав музику. Спеціально я знав, що в нас будуть тури, що в нас буде підтримка для наших захисників, для наших військовослужбовців, для нашого народу України. Я знав, що нам треба зробити, мені особисто, да, з авторами, такий твір, який буде надихати і військовослужбовців, і народ України, і переселенців, які чекають повернення додому. Я вирішив зробити її в стилі поп-рок, тому що саме він відображає цю міць, цю зброю наших залізних хлопців, які створили могутній щит, броню, яка тримає кордони, тримає небо, захищає.
Підтримували солістів і артисти балету. Вони подарували глядачам візитівку українського народного танцю – гопак.
До речі, академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України вже не вперше дарує олександрійцям свою творчість і, як сподіваються учасники колективу, не востаннє.
Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна, до самого дна, до самого, самого дна.